Сьогодні в продажі Hyundai Kona, 12 місяць 2020 року, 39 кВт, пригнана з Німеччини, запас ходу 320 км, в оригінальній фарбі, перламутрі. Колір змінює свій відтінок на новенькій резині Michelin німецькому, безключовий доступ. Ось таке авто. Щойно приїхало, розмитнене, сертифіковане, без жодних зауважень. Стан нового автомобіля. От, резина 30 тисяч пробігу в автомобілі. Камера заднього огляду, утримання в полосі, асистенти щодо руху. Ось такий автомобільчик знаходиться в Вінниці. Розмитнений, сертифікований. Німецький бріф, зарядка. Є ще електромобілі, дивіться в групі Viber. Шукайте реальні тачки. Салон нового авто. Не лише салон, все авто в стані нового авто, безключовий. 30 тисяч пробігу. Управління, кнопки. Хто хоче роздивитися більш детально, заходьте в групу Viber чи пишіть, скину вам більш детально фото, відео. Ось таке авто сьогодні. Сонечко заходить, вже зовсім інший колір авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.